Президент США відмовився сказати, чи говорив з Путіним, але зазначив, що Штати працюють з диктатором. Президент США анонсував, що сімнадцятого березня стане відомо трохи більше про можливе припинення вогню у російсько-українській війні. Про це політик заявив в телепрограмі Full Measure, опублікованому чотирнадцятого березня. Журналістка запитала, чи говорив Трамп з російським диктатором Володимиром Путіним в останні дні або години. Ну, я не хочу цього казати, але ми працюємо з ним. І я думаю, що це відбувається досить добре. Це дуже складна ситуація, знаєте, це кривава, жахлива війна, відповів американський лідер. Він вважає, що переговори йдуть добре. Штати вже мають домовленість про припинення вогню з Україною і намагаються укласти таку ж Росією. У понеділок, сімнадцятого березня, пред, ми дізнаємося трохи більше, і це, я сподіваюся, буде добре, додав президент США. Під час цього ж інтерв'ю Трамп заявив, що, на його думку, російський диктатор Володимир Путін погодиться на пропозицію щодо припинення вогню. Також американський лідер пояснив, чому говорив, що закінчить війну за двадцять чотири години, був трохи саркастичним. Серед іншого, Путін вимагає припинення мобілізації та військової допомоги Україні на час дії припинення вогню. Трамп назвав заяву Путіна щодо припинення вогню багатообіцяльною, але не повною. Зеленський заявив, що російський диктатор готує відмову від пропозиції Штатів. Російська Федерація виставляє такі передумови для перемир'я, аби воно не відбулося або встановлювалося якнайдовше. Згодом лідер США заявив про продуктивні переговори з Путіним. Речниця Білого дому пояснила, що Трамп мав на увазі розмову його спецпосланця Віткоффа з російським диктатором.